Безпека, що моментно знаходиться у центрі діяльності атомної електростанції. Як зазначено у заяві Хмельницької АЕС, безпека це найзначущий пріоритет у виробленні електроенергії. 2015 рік не став винятком у цьому сенсі. Ми виконуємо і Рутинные ежедневные работы по обеспечению безопасности при эксплуатации энергоблоков, при выполнении инженерной поддержки, при выполнении всех работ, связанных с нашей электростанцией. Но в этом году можно отметить несколько работ, которые выполняются, имеют разовый характер, потому что они выполняются, некоторые работы впервые. Некоторые роботи выполняются, например, как периодическая переоценка безпеки один раз в 10 лет. Щодо переоцінки безпеки у 2005 році енергоблок номер 2 отримав ліцензію на експлуатацію, і зараз, через 10 років, потрібно виконати першу періодичну переоцінку безпеки для того, щоб підтвердити, що рівень безпеки енергоблока номер 2 за минулі 10 років відповідає вимогам норм, правил і стандартів з ядерної безпеки. В этом отчете, который очень большой документ, мы э, учитываем все и каким образом, например, изменилась нормативная база в Украине. Потому что наш регулирующий орган ведет постоянную работу по совершенствованию нормативных документов. Э, как правило, всегда они базируются на лучшем международном опыте, стандарты МГТ всегда берутся обязательно в учет при разработке новых национальных норм и правил. Мы постоянно ведем работы по модернизации энергоблока, по улучшению нашего оборудования, по замене на более совершенное. Это тоже влияет на безопасность в лучшую сторону. И вот эти все изменения мы учет, принимаем во внимание в отчете по периодической переоценке безопасности. Показываем, что и отвечает наш блок новым Нормам, новим требуванням, що наше оборудовання за 10 років, хоча і підвержено процесам старіння, тим не менее зберігає необхідні запаси прочності, надіжності і що общий уровень безпеки нашого енергоблоку виходить на високому рівні. Для того, щоб отримати підтвердження регулюючого органу на подальшу експлуатацію до грудня нинішнього року, потрібно надати звіт про періодичну переоцінку безпеки. Документ складається з кількох десятків тисяч сторінок з розрахунками, обґрунтуваннями, оновленими даними. Зараз ця робота на станції виконується під регулюванням служби аналізу оцінки безпеки і по договору з Київським інститутом енергопроект. Ще однією роботою, яка пов'язана з економічною складовою не лише енергокомпанії, а й держави, є перший цикл дослідної експлуатації так званого режиму добового регулювання потужності енергоблока номер 2 Такий режим визивається просто какби нові віленням з економічної точки дуже вигадіну практично всім на рівні країни, компанії і наші електростанції разом з постачальником ядерного палива станція виконала спеціальне обґрунтування безпеки. Що такий режим роботи палива і ядерної установки в цілому безпечний настільки, як і робота у звичайному базовому режимі, звісно, ми привлекали всіх самих спеціалістів станції супроводження цього режиму, щоб максимально чітко його пройти. Наши регуляторы, которые изменяют мощность блока, выполняют переключения по родованию, отработали достаточно хорошо. Тем не менее, специальная группа инженерной поддержки, она постоянно как бы улучшала рекомендации о том, как вести процесс, как изменять мощность, как ее поддерживать при переходах, потому что управление ядерным реактором принимает всю сложность поведения ядерного топлива, процесса отравления и всего прочего. Они требуют постоянного контроля, постоянного прогноза наперед, с, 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 как бы своевременных управляющих воздействий. Мы очень хорошо провели эту опытную эксплуатацию. Серед завдань, якими займаються Служба відповідальні за ядерну безпеку, є спільний міжнародний проєкт, у якому беруть участь і наші спеціалісти. «Це так називай проєкт досягнення нульового рівня відказу ядерного топлива. В проєкті участвують п'ять сторон, називаються п'ятисторонні. Собственно, Твелл, как э, и все организации, которые связаны с проектированием, изготовлением и поставкой ядерного топлива российского, это NAEC э, Российский. Наек український і отдільна казладуй Болгарія і Тімелін Чехія. Розроблена обширна програма дій. У рамках даного проєкту створені робочі групи з експертів за такими напрямками: проєктування ядерного палива, виготовлення палива, група експлуатації. Робочі зустрічі носять прикладний характер і не обмежуються лише теорією, а й практично проходять на підприємствах, задіяних у процесі виготовлення ядерного палива. проект рассчитан на достаточно длительный период времени, то есть он не на один год рассчитан. Собираемся обработать очень большое количество информации. Конечно, она вся конфиденциальна, правила конфиденциальности достаточно строгие в проекте, но тем не менее, вот все пять сторон, которые я назвал, они уже между собой, то есть гораздо более сейчас широко мы имеем возможность обмениваться всяческой информацией, связанной с эксплуатацией ядерного топлива, с его проектами и изготовлением. У нинішньому році заплановано відвідати гідропрес, який є генеральним конструктором наших реакторів і, взагалі, усіх реакторів тисячників. Насправді, ядерна безпека на атомній станції це живе явище, над вдосконаленням якого постійно працюють найкращі фахівці, і яке не стоїть на місці, а рухається в ногу з останніми досягненнями науки і технічних можливостей людства.